Друзі, ви не знаєте, як без заморочок смачно приготувати м'ясо й картопельку одночасно? Вихід є. Усім привіт! Підписуйтесь на наш канал, у нас найсмачніше. І ми разом з вами запечемо м'ясо й картоплю в одному рукаві у духовці. Приготуємо смачну страву так, яку й не стидно подати до святкового столу. Замаринуємо м'ясо. Маринуємо будь-яке м'ясо порційно, але так, щоб воно довго зберігалося. Маринувалося від кількох годин до кількох діб. Так, щоб взяти м'яса стільки, скільки потрібно, і приготувати смачну страву. Великі, менші, всякі шматки м'яса натираємо сіллю, перцем та часником і замотуємо ці шматки у харчову плівку. Поміщаємо ці сирі м'ясні ковбаски у холодильник щонайменше на 2 години. Нехай м'ясо маринується. А через 2 години уже можна приготувати м'ясно-картопляну страву. М'ясо вже замаринувалося. Але починаємо не з м'яса, а беремо цибулину, чистимо її і розрізаємо на часточки. Всього беремо 150 грамів цибулі і подрібнену ріпчасту цибульку викладаємо у рукав. Розмотуємо уже замариноване м'ясо і нарізаємо його на шматочки. Нарізаємо шириною приблизно на ширину 2 пальців. Ось так. Всього беремо маринованого м'яса 1 кілограм, можна й більше. Викладаємо порізане м'ясо у рукав на цибулю. Поміщаємо його так, ніби воно буде лежати на цибулевій подушечці.
Чистимо, миємо і нарізаємо човником картоплю. Скільки взяти картоплі? Не більше як м'яса. Беремо на кілограм м'яса 700-800 грамів картоплі. Картоплю поміщаємо у будь-яку ємність, її солимо і перчимо за смаком. Ми взяли зовсім мало чорного меленого перцю, бо у нас добре поперчене м'ясо. До картоплі за смаком та за бажанням додаємо свою улюблену зелень та одного-два листу лаврового. Ми ж додали у картоплю кропу, додаємо ще олію. А якщо м'ясо великої жирності, то олію можна і зовсім не добавляти. Картоплю перемішуємо, змішуємо і поміщаємо її у рукав так, щоб вона покрила все м'ясо. Викладаємо картоплю поверх м'яса. Рукава зав'язуємо і поміщаємо рукава з картоплею та з м'ясом у розігріту духовку на 50-60 хвилин. Запікаємо смакоту при температурі 180 градусів за Цельсієм. Тим часом можна приготувати смачного салату чи дістати смачні мариновані чи квашені огірочки тощо. І ось смачна страва, смакота уже пахне на всю хату. Страва приготувалася без заморочок, не потрібно було щось смажити, заглядати до картоплі чи до м'яса, мішати, перемішати тощо. Ми приготували смачну страву без заморочок. А яка ж ця страва за смаком? Попробуємо. Друзі, ми дякуємо вам, що ви з нами. Прохання, поставте вподобайку та напишіть коментар. А хто ще не підписався, то саме зараз підпишіться на наш канал, бо у нас найсмачніше приготування страв, а головне із доступних продуктів.
Запечене м'ясо та запечену картоплю можна подати до столу на окремих тарілках, а ми викладаємо цю смакоту на одну тарілку. І ще, за бажанням, смачне м'ясо та запечену картопельку ми посипаємо зеленню. Ось яке м'ясо ніжне, м'яке, соковите, а смачне просто у роті тане. А картопля, а картопелька, запечена картопля завжди смачна. Ця страва така смачна, що її й не стидно подати до святкового столу. Друзі, поширте це відео у своїх соціальних мережах, щоб ми та ви щасливо жили, щоб у вас та у нас все було гаразд. А ми знаємо, що все буде добре, далі буде.